У Чернівцях планують встановити когенераційні установки. Вони можуть забезпечити місто електрикою і теплом при тривалих вимкненнях світла. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час сесії 25 липня. Наразі місто має дві такі установки, але для забезпечення енергією планують через інвесторів придбати ще дві. Що це дасть чернівчанам та місту, розкаже Євген Пасайлюк.
Цього опалювального сезону у Чернівцях запрацюють дві когенераційні установки. Це обладнання, яке з газу може виробляти електрику та тепло. Так планують обігрівати будинки, школи, лікарні взимку під час блекаутів.
У нас є наші власні когенераційні установки, які стали нашою власністю. Нам їх подарували донори. Наше завдання – виділити кошти, які ми виділили, і підключити їх. І це буде наша перевага. Ми отримаємо 100% нашу електроенергію, ми отримаємо в якості іншого продукту ще теплову енергію, ми будемо її економити. І, в принципі, ми можемо говорити також про те, що це навіть при ринковій ціні на газ ми будемо економити на ціні електроенергії.
Загалом у Чернівцях є 4 великі котельні, тому когенераційних установок потрібно щонайменше дві. Нині міська влада веде переговори з інвесторами, які запропонували змонтувати ще дві когенераційні установки.
Згідно меморандуму декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це наш інтерес, плюс наш інтерес, в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією.
Одна когенераційна установка може виробляти 1,5 МВт електрики та стільки ж тепла щогодини. Встановлення обладнання планують завершити до жовтня місяця.
Бо розуміємо, що війна не закінчується і є ж проблеми з генерацією і влітку, так як ми от зараз це все відчуваємо, то вони можуть працювати і влітку.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C4.